Бідний Юрік. Я знав його гарацію. А, ви тут? Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. І, як бачите, опалювальний сезон вже в розпалі, тому час поговорити про дрова. А саме про їх закупівлю. Основна проблема при закупівлі дров – це їх вимірювання. Тобто при закупівлі ви стикаєтесь не з кубічними метрами, до яких звикли, а зі складометрами. Це така м, дивна одиниця вимірювання, яка відповідає кубічному метру. Тобто складометр – це те саме, що і кубічний метр. Тільки складометр – це кубічний метр саме дров, складених в об'єм один кубічний метр. Тоді в чому відмінність, спитаєте ви? А відмінність в тому, що кубометр, на думку доставщиків дров, це кубометр суцільної деревини. Доставщики деревини кажуть про кубічний метр, якщо мають на увазі суцільну деревину. Тобто, якби наш кубічний метр складався суто з деревини. Дрова ж неможливо так щільно укласти. Там обов'язково будуть пустоти. І ці пустоти враховуються спеціальним коефіцієнтом пустот. Зазвичай він десь нуль цілих сім десятих. Тобто це означає, що в кубі дров деревини саме сімдесят відсотків, а все інше – це пустота. Але для звичайних споживачів ця інформація, ну, зайва. Бо коли ви отримаєте дрова, складете їх отак от щільно, потім поміряєте їх рулеткою, поміряєте довжину, ширину, висоту цього стосу, то ви отримаєте обсяг в кубічних метрах. І саме ця величина вас має цікавити, саме її ви купуєте. І е, знати, скільки там деревини, вам не треба. Хіба що ви задумаєте топити не дровами, а дошками, і захочете закупити дошок, і вам стане цікаво, який же обсяг дошок треба закупити замість обсягу дров. Якщо ви купували, наприклад, десять кубів дров або складометрів, то вам потрібно буде десять умножити на нуль цілих сім десятих, і ви дізнаєтеся, що вам треба купити сім кубів дошок. Але нахуй, як розумієте, це нікому не потрібно. Хоча, якщо ви перевізник дров, то вас ця розбіжність має зацікавити. Знаючи щільність цієї деревини, знаючи її вологість,
дев'ятсот кілограм на кубічний метр. двадцять відсотків.
ви зможете порахувати її вагу. І це вам допоможе дізнатися, чи зможете ви своєю машиною перевезти цю вагу клієнту. Власне, тільки для цього вам і потрібна оця різниця між складометрами та кубометрами. А якщо ви звичайний споживач, вам воно не треба. Ну на цьому все, друзі. Купуйте дрова, опалювайте свої приміщення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!